Приїхала тільки що з фітнеса. По дорозі зустріла ще один кортеж. Сьогодні у нас тут в Пирятині хоронять героя. Блін, мене як накрило. Я просто музику цю почула, сіла в машину і ридала. Тригерить. А це зайшла, почитала коментарі ваші. Я вчора була на кладовищі, я говорила, що мені там спокійно і дуже добре біля Сережі. Мені там правда дуже добре. Я коли біля нього, мені хорошо. Коментують, що я не сповна розуму. Потім, що я там довольна усміхаюся. Ну, звісно, бо мені з ним добре. Спочатку я наревілась, потім усміхалась. Я там вчора цілий день сиділа. Так хорошо там з ним. Якби мені отак, щоб я ближче жила, то я б там, мабуть, би сутками сиділа. Да. Хто осуждає за те, що я висвітлюю? Хто каже, скільки можна це пережовувати? Слухайте, люди, скільки треба, скільки буду пережовувати. Ви знаєте, багато хто пише, що дійсно теж пережили таку втрату і дякую, що я це виставляю. Свої ці переживання, так? Хтось пише, що були подібні стосунки, але вони не насмілювались про них заявити. Я знаю, що Сережа хотів, щоб я була його. Йому подобалося, да, показувати мене своїм друзям. <laughs> Ну, ми коли кудись ходили, він так прямо восхищався, да, що про мене узнають його побратими, там, куди там цей. І там хтось каже, що я онлайн-доярка. Та ні, не онлайн. Я за ним протаскалася по всіх позиціях, де, ну, везде, де він був, тільки між позиціями, які перерив, я до нього завжди приїжджала. Я навіть на роботу не ходила, того що в мене не було часу. Він казав, ти моя Жанна д'Арк. <laughs> Так що не онлайн, офлайн. Я там уже той Славянск хорошо так подизучила. Хороший город, кстати. Да. Ви знаєте, це дуже сумно, що його не стало. Але я дуже щаслива, що в мене були ці стосунки.
І тому таке, ну, дійсно двояке таке чувство, і воно накатує періодами. То багато болю і жалю, і суму, то такий піднесений настрій, бо я знаю, що він зі мною, він мені всячески показує, що він тут, що він зі мною, тому мені так спокійніше трошки. Це трошки містично виглядає, але він мені показує простором, що він біля мене. І я дуже щаслива, що він в моєму житті був. Він для мене відкрив життя іншим боком, взагалі іншим. Ви просто собі не уявляєте, я і на любов почала інакше дивитися, і на стосунки, і на життя саме. Тобто я зараз розумію, що смерті її немає. Він мені це показує. Що помирати не страшно. Я ще повивчаю цю тему. Ну, так не буває, скільки збігів, тобто це треба вивчати. Він мені просто кожен день сигналить свою присутність. Він говорить зі мною. Да. Але тяжко, ви знаєте, я вчора поспала, тому я сьогодні почуваюсь добре, я ще планую сьогодні поїсти, тому що так я ще вчора так гарно поплакала і мене відпустило. Я коли їхала від нього, я прямо ридала навзрид. І мене після того, так, знаєте, от прямо попустило, бо я раніше, я дуже не плакала. Тобто, ну, я плакала, але це були якісь спазми странні, це були не сльози, а це були якісь странні спазми. А от вчора я з ним побула, і мені прям так полегшало. Тому, хто проживає горе, що я їм скажу? От треба слухати своє тіло. Не треба оцього осуду всього слухати. Ви бачите, скільки хейту? Зайдіть, почитайте мої коменти. Тобто завжди тебе будуть засуджувати. Дітей народила не така, не народила не така, в шлюбі не така, не в шлюбі не така, зустріла кохання не така, не зустріла кохання не така. Ти завжди будеш поганою. А якщо ти ще щось в чомусь превосходиш цих людей, да? От щось ти можеш таке робити, що вони не можуть, або щось в тебе є таке, що в них немає. Я ж зараз розумію, що люди багато хто реально тупо заздрить. Тупо заздрить, що в мене були такі стосунки. Бо я сама їх таких хотіла собі все життя, розумієте? Да, вони були короткі. Але це були такі почуття, за які можна півжиття віддати. Розумієте? І пишуть, що це все бред, тому що вони вдома сидять, їм вдома скучно, робить нехрен. Вони сидять в Фейсбуці і переварюють чуже життя. Пишіть. Я сказала, що я не боюсь вашого хейту. Я хочу, щоб всі знали, який Сережа був класний. Я хочу, щоб всі читали його вірші про нього. Я ще потім найду, в мене є десь відео зі змагань, вони маленькі.
Який він був крутий, він пожарку так от тяг. Тобто він був в мене качок, він був дуже сильний, красивий і вигравав призові місця, займав. Просто що він був трошки сором'язливий, і йому раніше не попалася я. Я думаю, що якби ми отак, ну, раніше були разом, то я б його так би подбадрювала і про нього б знали всі раніше, тому що він реально то заслуговував. Він стільки працював над своїм тілом, він був дуже сильним і дуже впертим, цілеспрямованим. Він спортом з дитинства займався. Навіть на позиціях він займався спортом, навіть між важкими позиціями на перериві. То він заслуговує, щоб про нього знали і щоб ви рівнялися на нього. Тому що мужчини повинні бути отакі. Не оті, хто там бухають попід заборами, да? Не ті, хто від дітей своїх відмовляється. Він казав, я б ніколи не відмовився. І, до речі, у нього й не було дітей, тому що він боявся взяти цю відповідальність і не справитися. Відповідальність у мужчини має бути. Да. А в нас багато в кого їх немає. От я хочу, щоб наші чоловіки рівнялись на отаких мужчин, як Сережа. Дякую всім.